З радостю великою до нас прийшла третя неділя по Пасці, ім'я котрій неділя жінок-мироносиць. Сей світ по-разному оцінював жінок. У язичестві или у другых релігіях часто жінкы бывають безправні. Впервые у християнстві жінка впервые появилася на новому п'єдесталі честі і достоїнства. Діва Марія родила Месію Спасителя, призвавши всіх жінок, дівчат, всегда быти в святості і в чистоті, і у числі першых служителек Христа. Так написано в Євангелії, што жінкы слідовали за Ісусом і служили всім іменням своїм, всьо помагали, організовували быт. Ведь треба было принимати сотні і тисячі людей. А ті жінкы всіх послужили, могли всьо, што треба было для організації, то были некі перші менеджеры, но але святі, молитвенні, благословенні. Пройшло 2000 років, не помінялося нічого. І нині жінкы-мироносиці упереді служащих Христу. Впереді. І один із патріархів православных, коли його запитали, так як ся стало, што така велика сатанінська богоборська машина в Совєтському Союзі, де і суды, і прокуроры, і тюрмы, і НКВД робило на одно — убити церков, убити лучших, вывести у тюрмы всіх архієреїв, священство, духовенство, числом по 300 тисяч духовных лиц. Як ся стало, што церков не тілько выжила, а торжественно перемогла всіх тых безбожників і сатаністів? Хто такі были впереді? Ведь в каждій армії бывають упереді такі некі підготовлені отряды, котрі спеціально тренуються. Хто такі в православній церкві? І відповідь того патріарха была така: оту нечисть, тот сатанізм совєтськый побідили білі платочкы. А што значить білі платочкы? Жінкы, сестры-мироносиці у білых платочках, котрі в трудноє время гоненій на церков виконували таку роль, што фактично они перемогли.
Скілько они родили дітей і тайно крестили в совєтське время. Скілько они освящали домы, вінчали своїх дітей, даколи партійных, втікали в третє село. Скілько они молилися за то, щоб їх діти не втратили віру. І наші діти, особливо в Закарпатті, што можеме говорити і за себе, бо знали сьме совєтськый період, післявоєнный уже, што школы были атеїстичні, безбожні, а жінкы-мироносиці што робили? Мамы і бабушкы, бабкы направляли в школу дітей красненько рано помолитися, водичкы святої попити, поїсти, што на фрыштик, на завтрак, на сніданок зробили. Потом бабка, мамка крестила крестиком, та діткы йшли в школу, самі перекрестившись, і майже всі діти мали на грудях крестикы. Да, даколи в школі заставляли знимати, но в любому случаю діти знали: Бог є, церков є, мамка і бабка віруючі, сім'я віруюча, дома святі іконы, а кругом на вулиці, і тогда в радіо, в пресі вирує дикый сатанізм, безбожія. Інтересно, што той передовый отряд і нині спасає і у нас, в Українській православній церкві. Коли подивимося, што в Києві, навірно, ще 2 мільйоны людей, із них, ну, хоча б півмільйона є православні, но ні один із них не явився в Києво-Печерську лавру. Туды прийшли люди, жінкы-мироносиці із другых регіонів. Сьогодні православі захищають молитвами предстоятеля церкви, молитвами архієреїв, духовників і молитвами жінок-мироносиць, разных наших Марій, Анн, различных дівчат, Вікторій, котрі на передньому плані свідчать про славу Божу, про те, што Українська православна церква є канонічна, благодатна. Їх б'ють, додівають, їх провокують лживі каналы, а вони остаються вірні, мирні, благословенні, не сердяться ні на кого, не йдуть жаловатися ні на кого, не пишуть жалобы. Навпаки, на них пишуть жалобы, їх б'ють, додівають, да ще й тягнуть потом у поліцію судити. А вони продовжають одно й то самоє казати: наша православна церква благодатна, канонічна, а мы люди і діти, віруючі в Бога, а Бог наш любов. Бог сказав нам і ворогів наш любити, і недругів, і гонителів, ні в одному чоловікові не видіти ворога. На першому місці впереді Великый благодатный ужгородськый отряд білых платочків жінок-мироносиць, котрый нині на своєму місці по всіх храмах, по всій Закарпатській нашій області і по всій Україні. А значить, віриме, што Господь переможе, Господь воскрес і переможе правда Христова. Амінь.